Змагання за керівну посаду. Франківський університет нафти і газу у другому турі обирає ректора вузу. Адже бар'єр у 50% від загальної кількості голосів не подолав ніхто з кандидатів. Тепер на посаду претендують Ігор Чудик та Сергій Куровець. Вони обійшли своїх опонентів у попередньому турі. Як і минулого разу, каже голова оргкомітету Святослав Кісь, вся процедура відбувається прозоро та без порушень. Активну участь у голосуванні беруть і студенти, і викладачі на всіх виборчих дільницях.
Загальна кількість виборців не змінилася, тобто вона становить 1074. На теперішній час явка виборців становить більше 700 осіб. Тобто ми можемо констатувати, що вибори в університеті нафти і газу відбулися. У другому турі один з кандидатів повинен набрати більше 50% від кількості виборців, які прийшли на дільниці.
Найбільшу кількість голосів після першого туру, понад 41% від загальної кількості, отримав проректор з наукової роботи професор Ігор Чудик. Передусім, каже, університет має бути гнучким та готовим до викликів сьогодення. Адже після перемоги вуз зможе активно долучатися до відновлення та відбудови зруйнованої окупантами частини України.
Наш університет в плані енергетичної безпеки, екологічної безпеки, цифрової безпеки, так само в будівництві, в архітектурі веде й підготовку кадрів, займається науково-дослідною роботою. Тобто в цих напрямках ми готові на відбудову і однозначно це буде самий основний профіль нашої діяльності, бо будемо відбудовувати те, що зруйноване, і будувати нове те, що потрібно.
На другому місці опинився проректор з науково-педагогічної роботи доцент Сергій Куровець. Він набрав понад 21% від загальної кількості голосів. Наразі університету, каже, потрібні зміни та нові вектори розвитку, як у навчальному, науково-дослідному та управлінському процесах.
Університету потрібне нове життя, всі чекають змін. 30 років університет розвивався, чудово розвивався, але всі розуміють, що ми маємо нові виклики, маємо 2 роки карантину, 14 місяців війни. Потрібно зміни, потрібне свіже повітря. Ми повинні відкриватись для нових освітніх програм, для нових можливостей, ставати університетом європейського типу. Інакше ми не виграємо конкуренції на ринку освіти.
Результати виборів оприлюднять на сайті університету протягом 24 годин після складення протоколу про результати голосування. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.